Всім привіт, любі друзі і підписники, з вами Рокі і Euro Truck Simulator два. Не будемо тягнути кота за хвоста і зразу відправляємось в дорогу. Чого ж чекати? Але перш ніж відправитись в дорогу, нам треба десь поспати. А от де? Я вже знаю де. Хоч то буде платно, а зато поспимо. Йо, як закидає. Стій, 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 є. Зупинились вчасно. Ой, не то. Добраніч. Поспали, тепер можна і якийсь груз взяти. Так, виїхали так екстремально. Заїдемо так само. П'ять штук. Недалеко. Можна проїхатись. Головне, щоб там заправка була по дорозі. А то ми загнемося без заправки. І як все, перед виїздом збережемось. І, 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 і. Блін, там ще той. Йо, газу, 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 газу. Ой-ой, щось я маневри роблю. Будемо старатися їхати спокійно. Без всяких пригод і тому подібне. О, зелене світло, класно, в каналу. Е, так, треба десь, десь є заправка по дорозі. Є. Є заправка, але хто знає, чи я доїду до неї. Зараз буде видно.
Зробимо так во. Заглушили моторика. Може, бензини жерти не буде. Катуляємо з дев'яносто. Все нормально. І ще й те, як нам зараз треба свертати, то дуже-дуже добре. Зараз тут накатом ще підемо. Але й тут так не підемо. Не вийшло так, як я хотів, але половина моїх оправдань справдилась. До заправки, надіюсь, вже недалеко. Нам їхати три години. Ой, сі, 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 сі. Чуть не заїхали в слуп, в той відбійник. То би був повний фейл. Повний фейл. Ну, виїхали з міста і зразу в відбійник. Круто. І ми вже приїхали на заправочку. Ай-яй-яй. Фура. Ну, зробимо типу по правилах. Паркнулись і заправляємось. На повний бак. Собі анекдот нагадав. Приїхав якийсь мажор на хаммері на заправку. Підійшов до заправщика і каже: повний бак. Ну, той запхав пістолет і заправляє. Минула година, дві. Я, і ніяк до повного баку заправити не можна. Неможливо. І ж водій питається, що так довго? А заправщик відповідає: ви спочатку мотор заглушіть, а потім заправимо. А то я не співаю. Бензини багато жере. Той звір. Отак то.
Так, дорога впереді хвиляста. На ній дуже не розженемося. І можемо попасти в Д Т П або ще якусь автокатастрофу, якої нам не потрібно. Нам треба приїхати цілими і неушкодженими ще сто п'ятдесят кілометрів. А так як тут та така дорога, то буде складнувато. Ой-ой-ой! Що то було? Фух, цілі. Що то було, люди? Це мене так почало кидати. Можна тут трошки розгону набрати. Бачимо велику лінію електропередачі. Ой-ой-ой-ой. Що ж так, чого ж так невчасно то воно закидає? Так, беремо то чудо на обгін чи ні? Сподіваюсь... Ні, не беремо. Ні, ні, не вийде. Дуже ризиковано. Коли вийдемо на пряму, то тоді возьмемо. Якщо вдасться. А то всяке може бути. І щось розгону набирає. Так, я знаю, що не пряма, але... Сподіваюсь, зараз його возьмемо. Взяли. Взяли так просто і обігнали.
Мене сьогодні якесь чудо намагалося обігнати. Пів дороги обганяло і поки я не звернув, доти воно і не обігнало. Пленталось ззаду мене і пленталось. Оп. Хапнуло так хапнуло. Треба буде зняти той мод на зиму, а то вже трошки надоїв. Їдеш як не знати що. Так, тварь. Бездушна тварь. Давай, ходи на обгін. Я думаю, якщо зараз вискочить щось назустрічно, буде нам жопа. Повна. Чорна. І волосата. Але не так сталося, як я думав. І то дуже добре. Так, давай, машинко. Я знаю, що ти зможеш подолати ті всі повороти без пригод. Ну, хоч то більше залежить від мене, а не від тебе, але від тебе теж щось залежить. Ой-ой. Дорога не очень. А ми сто двадцять їдемо. І нам лишилось їхати дев'ятнадцять хвилин. Ха-ха. І червоне світло, яке мені не до вподоби. Стій. О, поїхав.
Так, тут теж якісь хвилясті дорожки тут. Хоч вони ширші, але теж хвилясті. Ми приїхали в Лінц. В Лінзу заїхали. Нормально. Класний той мостик. Шкода, що він не такий довгий. Дуже скоро ми його проїхали. Навіть до ста шістдесяти не розігналися. Давайте сюди зразу повернемо. Не морочити собі голову по зустрічній. Знаю, що не по правилам, але так прикольніше. Отак, ми приїхали. Заробили п'ять штук. Ні одної царапинки навіть. Зберігаємо. І беремо новий груз. А давайте так во. Я зараз поставлю на, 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 на. Щоб бензину жерло, як в реальності. Е, тут нема. Тут теж нема. Десь воно є. Треба пошукати. Або я знайшов, не побачив, воно тут є. І так, я зараз заберу мод на зиму, а то трошки вже надоїло. Всього, зими нема. І бачимо травичку. Тепер хоч можна нормально поїздити. Без закидів, без того всього.
Е, щось я затопив. Груз, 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 п'ять тисяч. Та най там їде. Що-небудь, аби їхали. Тепер треба привикнути до керування, а тут в зимі то воно заносило щоразу. А тут так не буде. Тут що має бути легше, але все одно треба привикнути. Збережемо перед виїздом. Не туди. Є щось, нема нічого. І там теж нема. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Давай, чувак, едем. Блин, катуляйся, катуляйся. Ну, давай. Так, я фари то не включив. Так, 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 так. Беремо обгін. Дякую, що зупинився. Дуже тобі вдячний. Якось не дуже привично їхати, але їдемо. Хоч будемо тепер скорше їхати, але... Але нічого, привикнемо.
Так, пошкоджень нема ніяких. На дорозі теж нема нікого. Виїжджаємо. Без проблем їдемо. Блін, ну виїхали, треба знову повертати. Ой. Трошки туповато так. Ну виїхав, треба знову повертати. Не то включив. Блін. Знову не то. То що таке? Так, машинок нема, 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 нема. Пігнали. Траса вільна. Женем як. Ну, ще не женем, але будемо гнати як дикі. Дикі гуси по полю. Щось. А ні, вже сто п'ятдесят. Все добре. Ніхто нас не дожене. Ми тут найшвидші. І взагалі на, на дорозі більше нікого. Так що нам можна не хвилюватись, що нас хтось підріже або ще щось. Головне, щоб ми справились з керуванням. І самі нічого не вчудили. Якийсь дуже довгий тунельчик. А спереду поворот такий, нічого такий. І контрольний пункт. вісім євриків. Небагато. Як на європейця, то небагато, а як на українця, то трохи є. Так, машинка, хто скорше, я чи ти?
Ну, якби я був без прицепа, то я б тебе давно лишив позаді. А так то мушу ще розганятись довго. Звиняй. Але і так тебе теж лишу позаді. А вона не хоче здаватися. Ой-ой-ой. Трошки різкий поворотик був, але ми з ним справились. Головне не робити різких поворотів, а то підемо так підемо в кювет. І знову контрольний пункт. Стій, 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 стій. О. Я думав, що вже не зупинимося, але зупинились. І наш чувак знов хоче спати. Та скільки можна? Що ми спали? Або ти набереш розгону, або я тебе беру на обгін. А, ясно. Ти вибрав перший варіант. Але я обираю другий. Знову якийсь дуже довгий тунельчик. І в мене в тих тунельчиках F P S присідає. Не знаю чого, але присідає. Вроді текстури однакові, то все. Але F P S присідає. Було близько. І зараз знов поворотик такий. Гальмуй, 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 гальмуй. Ні. Блін. Ну то треба. То вже ніяк. Лишилось їхати там пару метрів. І як так затопити? Ми цілісінькі, то добре. Зараз наберемо розгончику, звернемо на той грас, скинемо вантаж і на тому закінчимо серію.
В зимі воно так трошки слизло і можна було спокійно вивернути, а то воно ні, то воно зразу закидає. Блін, ну я ну став, так не чесно. Що за діла? Пробуйте мені зараз. О, файний світлофор, чемний. Слухайся мене. Так, ми знову зробили п'ять штук. Трошки маловато, але добре є. Без потреб, без нічого. Як я казав, ми закінчуємо серію. З вами був Рокі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей. Пока.